День нашого двору під такою назвою відбулося свято в мікрорайоні вулиці Пролетарська. Вже не вперше команда сімейно-спортивного комплексу «Амарант» на чолі з директором Юрієм Дробілко проводять свято для дітей та дорослих.
Я очень рад быть здесь. Я очень рад тому, что вы здесь. Я очень еще хочу передать радость от нашей команды, потому что они очень любят организовывать праздники, дарить тепло, радость, хорошее настроение. И благодаря всем вам, что вы здесь собрались, у нас есть такая возможность. Спасибо вам.
Для дітей працювало чимало атракціонів та розваг, а щоб на них потрапити, потрібно було зовсім небагато – намалювати смайлик. Після цього діти отримували квиток, який могли би використати на спуск по надувній гірці, пострибати на батуті, покататись на канатній доріжці, розмалюватись аквагримом або ж отримати солодку вату. А також дітей розважав аніматор, який не давав нудьгувати дітям ні на хвилинку. Для дорослих був організований концерт, на якому були і танці, і пісні. Співали молоді таланти мікрорайону вулиці Пролетарська, танцювали переважно вихованці студії танцю «Амарант», до речі, велика частина яких є також жителями даного мікрорайону. Вони своїми запальними танцями не залишили байдужими нікого. Разом з ними танцювали дорослі і діти.
Молитва, ім'я Твоє небесна, я кому сам поновила то небесна, я ім'я Твоє моя молитва.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Не уходи. Я за себя не отвечаю. Я за себя не отвечаю. Я за себя не отвечаю.
Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю.
Але найбільше всі чекали головних гостей свята – учасників проекту «Ікс-Фактор» гурту «Багіров Бенд».
Time can never mend the careless whisper of a good friend to the heart and mind. In grand skies, and it is no comfort in the truth. Pain is all your life. I'm never gonna dance again. Guilty feet, got no reason. It's easy to pretend. I know you're not a fool. Should know better than a cheating friend. Why's the chance I've been given? So I gotta gonna dance again. When it's with you. Oh, oh.
А для того, щоб ніхто не замерз, адже вечір був прохолодним, команда сімейно-спортивного комплексу «Амарант» пригощала всіх бажаючих теплим чаєм та печивом. Загалом свято вдалося на славу, про це свідчили посмішки на обличчях та гарний настрій усіх, хто прийшов на свято. І, як запевнив організатор, директор сімейно-спортивного комплексу «Амарант» Юрій Дробілко, такі свята будуть проводитись постійно.
Этот город мне с детства знаком, я родился и вырос в нем. Говорю всем о нем родном, Умань мой добрый друг. В нем царит дух прекрасных идей, он наполнен любовью людей. Обнимает заботой своей Умань мой добрый друг. Это мой, это твой, этот город родной нам с тобой. Это Умань наш город вокруг, Умань наш добрый друг. Да, Умань всем добрый друг.